У челенджі. Моніка, ти перша крутиш колесо. Ні, кактус я не хочу. А ось від вершків я б не відмовилася. Так не можна. Кактус, отже кактус. Не пощастило тобі. Але не хвилюйся, значить, мені пощастить. І ти радітимеш за мене. Подивимось. Ну, я ж казала, нема нічого смачнішого, ніж жуйка Хуба-Буба. Особливо, коли їх ціла купа. Хочеться скоріше дістати їх із коробочок і розклеїти по тортику. Думаю, це буде щось дуже смачне і дуже красиве.
Awesome!
Поки що в мене виходить найяскравіший торт з усіх, що мені доводилося бачити. І це ще не все. А з жуйки, що залишилося, я зможу зробити серце. Краса! Моніка, як тобі? Мені здається, це дуже мило. Час спробувати. М, о, так! Це неможливо смачно. Такий тортик хочеться з'їсти весь і одразу. Можна я хоча б серце спробую? Ні, його я теж з'їм сама. Хочеш побачити найбільший міхур у твоєму житті?
What's the matter with you?
Ти не захотіла зі мною ділитися, а я не хочу дивитися на твій міхур. Отримуй. Що? Як ти посміла? У мене тепер все обличчя липке. Досить сміятися. Краще їж свій торт із кактусом. Як же мені його їсти? Кактус такий колючий. Точно. Якщо позбавитися голок, то і кактус не доставить серйозних проблем. Але манікюрних ножиць явно буде замало. А ці надто великі. Думаю, ось такі кусачки ідеально підійдуть. Як це нудно. Готово. Тепер залишилося тільки одне – натерти кактус на мій торт. О, так, я тут, тут. Дивись, що я вигадала. Це виглядає дуже мило. Вистачить балакати, час їсти. Сподіваюся, на смак це так само приємно, як і на вигляд. О, ні. Начебто їм торт зі смаком трави. Гадість. Приємного апетиту.
Я хочу першою крутити колесо. Та ви знущаєтесь? Я ненавиджу мідії. Чому мені так не щастить? Бо щастить мені. І мені дісталися вершки. Прямо зараз я вилью їх на тортик, щоб зробити його ще смачнішим, ніж він є. Головне, гарненько їх збити. Готово. А тепер можна поласувати.
Uh-oh! What?
Дідусю Морозо, що ти тут робиш? Новий рік ще не скоро. Дуже смішно, ти просто мені заздриш. У мене є ще цілий тортик, политий солодкими вершками. О, об'їдіння. Я б від такого, звичайно, не відмовилася. Тебе теж чекає торт, щоправда, з мідіями. Вони такі неприємні.
Hey!
Ай, і такі тверді. Ну ось, через них я втратила зуб. Після такого я взагалі більше їх не чіпатиму. Ти просто не вмієш їх чистити. Їсти мушлі тобі не доведеться. Головне, що всередині. Дивись, яка смакота. А тепер прикрашай свій тортик. Ну і сморід. Мені доведеться їх їсти? Звичайно.
You gross!
Як у вас рука піднімається? Як можна псувати такий смачний торт? Мене від одного виду зараз знудить.
Gross!
А ось мене зараз реально знудить. Нічого собі. Перлина! Сюзі, відчепись. Це ж я відкрила мідії, тож вона моя. Віддай, це мої мідії, і перлина теж моя. О, ні. І де вона тепер? Я маю знайти її першою.
Oh.
Чому це ти? Я її знайду, вона моя. Та що ж таке? Нічого нема. Пусто. Мабуть, ми даремно вимазались мідіями та тортом. Цього разу моя черга першою крутити колесо. А ось і ні, моя черга. О, так, я мріяла, щоб мені попалися ці зефірні палички. З ними торт заграє новими смаками.
Bingo!
А ще з них виходять прикольні кіски. Нічого прикольного. Подивимось, що ж чекає на мене. Сьогодні явно не мій день. На цей раз мені випала ціла купа мівіни. Так-так, яким тобі доведеться прикрасити торт. Чого ж ти чекаєш?
Okay.
Приступай.
Okay.
Гаразд, нічого не вдієш. Готово. Ще ніколи не пробувала такого дивного поєднання смаків.
Oh no!
Так, вже це гадко. Який противний хруст! Потрібно якнайшвидше заткнути вуха. У мене з'явилася ідея. Якщо облити мій торт окропом, то локшина стане набагато м'якшою і приємнішою. Краса! Тепер в мене є непогана страва, щоб пообідати. Мені подобається. Поки Моніка давиться мівіною, що прилипла до торта, я прикрашу свій тортик зефірками.
Awesome!
Оце я розумію, краса.
Could you please?
Моніка, навіть не мрій. Ти ж сказала, що обідаєш, ось і обідай. Думаю, Сюзі не образиться, якщо я запозичу одну кіску собі. Не скупись! Ей, відпусти негайно. А-а-а! Ти що наробила? Я мало не вдарилася. Але це був найсмачніший удар у моєму житті. Давай на цуєфа, хто перший крутить. Ура, ура, я перемогла. Перець? Ні. Моніка, ти заразила мене своєю невдачею. Сподіваюся, хоч цього разу пощастить мені. Ну, нарешті, я така рада, що зможу з'їсти свій торт і не скривитися.
Oh no!
От би якнайшвидше прикрасити його цими апетитними мармеладними очима. Так. Потрібно вивалити на торт все. Краса!
Awesome!
Ну, нарешті мене чекає щось дуже-дуже смачне. Ні, Сюзі, я тебе пригощати не буду. Краще я сама з'їм кожне око. О, так. Смакота! Моніка, ти думаєш, що я не зможу забрати собі хоча б одне око? Ну ось, жадіна. Як же довго я цього чекала. Нарешті я із задоволенням з'їм цілий тортик. Ось це скорість. А останнє мармеладне око я з'їм незвичайним способом. Ай, трохи не вийшло. Натомість у мене вийде його вкрасти. О, воно і справді смачне. Крадійка, тобі час їсти свої перці. Ну ні, мені на них навіть дивитися страшно. Сподіваюся, я не згорю зсередини. Давай я тобі допоможу. Ось тобі ніж, швидше ріж цього вогняного монстра. Що ж, погнали.
А, я зробила один укус, але я відчуваю, як вогонь поширюється по всьому тілу. Цього мало, тортик треба доїсти. Я й не знала, що ти така жорстока. О, ні. Вогонь це вже занадто. Час рятувати Сюзі. Фух, так набагато легше. Дякую, Моніка. Ні, випустіть нас. Ой, що це? Мія, дивись, тут замки. Раз, два, три, чотири, сім штук. Ой!
Oh my God.
Там щось з'явилося. Треба перевірити. Думаю, треба смикнути за мотузку. Давай. Цікаво, що там? Вау, це ж Скітлз! Повне відро цукерок. Оце так. Так смачно. Мія, перевір своє відро. Зараз дізнаємося, що в ньому. Сподіваюся, теж цукерки. Ой, що це таке? Фу, це смішно. Ти вся забруднилася в фарбі. Огидно. Ой, я щось намацала. Марі, це ключ. Ми зможемо вибратися звідси. Цікаво, до якого замку він підходить. Здається, цей. Ура, підійшов. Давай обіймемося. Ой, забула. Ого, здається, це наступне завдання. Потрібно перевірити, що в ньому. Хто відчинить, камінь, ножиці, папір, перевіряй. Ну, гаразд, подивимось. Що це? Ай, там черв'яки. Заспокойся, Мія, вони тебе не з'їдять. Нам треба роздобути ключ. Добре. Ой, мамочки, як же огидно. Знайшла. Ось, але що це? Не схоже на ключ. Треба перевірити. А, я зрозуміла. Це код від другого замка. Ось бачиш, він відкрився. Ура, ми відчинили. Цікаво, що на нас чекає далі. Дивись, із коробки стирчать трубочки для коктейлю.
Yummy.
Я не хочу з неї пити. Гаразд, я перша. Фу, ну і гидота. Неможливо це пити. Давай, Марі, тепер ти. Вау, а це дуже смачно. Хочу ще. Що таке? Пригостиш подругу. Ні, це моє. Коктейль просто нереально смачний, але всередині нічого немає. Значить, ключ у твоїй склянці. Тільки не це. Гаразд, що не зробиш заради свободи.
Hmm?
О, а ось і ключ. Я знайшла.
Oh.
Ходімо швидше, відкриємо третій замок. Ура! Вийшло! Ми чудова команда. Ну що там знову? Відкриєш? Ні. Знову доводиться мені починати.
Oh.
Ого, це шоколадний кекс з горіхами.
Awesome!
М, який він смачний. Mm. Ей, Мія! Гаразд, тепер моя черга відкривати. Ого, це що, бластер? Цікаво, що він робить. Ей, акуратніше з ним. Не переймайся, забирай.
Hmm.
Як він працює? Незрозуміло. Гаразд, немає часу розбиратися. Відкривай останній сейф. Подивимось. Фу, це смердючий шматок сиру. Мене зараз знудить.
Oh.
Я вигадала, що з цим робити. Ого, він перетворився на веселковий торт. Тільки глянь на нього. Із задоволенням з'їм такий шматочок. Смачно. А мені, звичайно. Ось, тримай половину. Ням-ням. Ой. Що з тобою? Ти подавилася? Я тобі допоможу. Мія, це ключ. Ура! Скоріше підемо відкривати замок. Клас! Ми знову впоралися. Знову. Ходімо дивитися. Я порахую. Еніки-беніки їли вареники, що я... Вперед, Марі. Ой, там щось ворушиться. Мія, це ж мишеня. Ой, я боюся мишей. Так, треба видихнути та заспокоїтись. Знайшла. Ідемо. Знову пароль. Код від замку номер п'ять – це п'ятірки. Так, це було просто. Біжимо. Знову трубочки.
Yummy.
А раптом мені попадеться смачний напій. Я почну? Давай. Вау, це ж кола! Обожнюю колу. Але, здається, у ній нічого не було.
No.
Гаразд, а зараз я. Фу, яка мерзість! Неможливо пити. О, я вигадала, що можна зробити. Візьмемо чарівний бластер, і тепер там має бути щось смачне. Удачі. Так, я так і знала. Смачний шоколадний коктейль.
Ну що?
No.
Нічого. Гаразд, я пожартувала. Ось ключ. Ідемо відкривати. Марія, чи можна я? Ура! І наступне завдання через три, два, один. Вперед! Ого! Ти перша відкриваєш?
No.
Ну ні, твоя черга. Гаразд, що тут? Ой, що таке неприємне? Ну і видок. Твоя черга. Гаразд, відкриваю. Ой! А ти забруднилася навіть гірше, ніж я. Це фарба, фу. Що смієшся? Відкривай. Це останнє, тож давай порахуємо. Раз, два, три. Нічия. Значить, разом. А ось він, останній ключ. Ура, ми будемо вільні. Вітаємо, ви отримали останній ключ. Ідемо відкривати скоріше. Так, у нас вийшло. Ми змогли.
Чур я перша. Вау! Цілий сейф полуниці.
Nice.
Це круто! Я її просто обожнюю. Вона така солодка і смачна. Брітні, здається, друзі теж хочуть полуниці. Ну ні, ділитися я не маю наміру. Вже дуже сильно я її кохаю. І зараз я вам це доведу. Наберіться трохи терпіння. Зараз все буде.
I love you.
Ось, дивіться. Це, звичайно, не пригостити друзів, але показати полуничне сердечко також непогано. Ей, Брітні, а можна обережніше? Га? Ой, пробачте, друзі, я ненавмисно. Алекс, давай дивись, що там у тебе. О, ні, це що, червоний перець? Який жах!
Oh no!
У мене з'явилася ідея, як налякати Алекса. Дивіться, з двома перчиками можна зробити ось так. Алекс, ти будеш горіти від цих перців. Який жах! Та годі тобі, боягуз, це ж просто перець. Я не боягуз, я хоробрий. І зараз як з'їм усі перці, навіть оком не блимну. Алексе, а ти впевнений, що тобі треба їх їсти усі за один раз? Тобі ж буде погано. Так, як я й казала. Дівчата, стережіться, зараз щось буде. О, ні, я що, став драконом? Я знаю, як врятувати Алекса. Пожежні, швидше сюди, в нас тут вогонь. Алексе, тримайся, до тебе вже поспішають на допомогу. Відкривай рота ширше. І так, пуск.
Ох, ура! У мене в роті більше не палає вогонь. Дякую, пожежна Келі. Ви мене врятували. До речі, час дізнатися, що в останньому сейфі. Ого, та це ж кіткат.
Awesome!
І не просто кіткат, а нескінченний. Так, може, ти поділишся?
No.
Ні. Ну, якщо так, то не бачити тобі нескінченного кітката. О, ні, падаю. Такого я не очікував. Алексе, я цього не забуду. Тепер я точно тебе не пригощу. Дивись і заздри.
Nice.
Келі, а ти впевнена, що з'їси все одна? І навіть з Брітні не поділишся? Ні з ким я ділитися не буду. Шоколад я обожнюю, а тим більше кіткат. Для мене це простіше простого. Ось це і справді круто. Іники-биники їли вареники, еники-биники кльоц, я перша відкриваю. Вау, ось це тобі пощастило. Баскін Робінс з манго. Ти любиш манго та морозиво? Просто обожнюю. Це найкраще поєднання. Смакота. Ну вже ні, ділитися я не буду. Краще дивись, що дісталося тобі. Ну, подивимось. Ого, це окуляри? Треба приміряти. Ну що, круто? Тобі личить. Так, Келі, тільки раджу не натискати на кнопку. Вже пізно. Брітні, не хочу тебе засмучувати, але тобі доведеться поміняти зачіску. Ого, Келі, це ти? Брітні, ти палаєш. О, ні, я палаю, пожежа. Хто це зробив? Годі тобі, Брітні, не злися. Головне, що волосся залишилося на місці. Поїж морозиво та заспокойся. Морозиво і справді заспокоює. І в прямому переносному значенні охолону. Алексе, дивись, зараз я пранкану Брітні. Що ти думаєш про розтоплене морозиво? О, ні, моє чудове морозиво. Хоча, дякую, Келі. Тепер у мене є молочний коктейль. Твій пранк не спрацював. Нічого, у мене є ще один, стовідсотковий. Гей, а чому так швидко скінчилося? Келі, навіщо ти зробила дірку? Добре, Алексе, відкривай свій сейф. Подивимось. Що? Колючий кактус? Його хіба можна їсти? Ой, дуже боляче. Ви тільки подивіться, які в нього голки. Пригощайся, друже. Мені трохи лячно. О, ідея! Келі, а може допоможеш? Спали своїми окулярами ці голки. Давай спробуємо. Мені здається, в цьому я вже майстер. Ні, стій, Келі, ти ж все спалиш.
О, ні, який жах. Залишились одні вуглики. І як мені це їсти? Краще вже голки з кактуса. Да уж, Алексе, ідея виявилась так собі. Ну що, ви вирішили, хто відкриватиме перший? Келі, давай. Вау, пончик! Я обожнюю пончики. Вже бачу ваші голодні погляди. Але це тільки мені. Ммм, просто приголомшливо. Ось це швидкість. Це було неперевершено. Ну що, Брітні, тепер ти. Із задоволенням. Не терпиться дізнатися, що там. Яйця? І що мені з ними робити? Брітні, мені здається, це привід навчитися готувати. Є ідеї? Так, є. У мене з'явилася чудова ідея. Для цього мені знадобиться ось такий блендер. Знімаю кришку, розбиваю туди усі яйця, закриваю, вмикаю і чекаю. Готово. Переливаю в склянку і можна спробувати. Брітні, коли я сказала про приготування, я не мала на увазі коктейлі з сирих яєць. Але це збиті сирі яйця, тому повинно бути... О, ні. Не сподобалося, так? А ми попереджали. Ну і що, я все одно все вип'ю, і ніхто мене не зупинить. Брітні, ти справжня героїня. Ми б так не змогли. О, ні, тільки не на мене. Да уж, пропоную про це забути та продовжити. Алекс, що в тебе? Що ж у мене? Це що, динаміт? Цукеркова бомба? Друзі, якщо це бомба, то вона має вибухнути. І, здається, таймер тікає. п'ятдесят дев'ять секунд. Мамочки! Піддаватися паніці – погана ідея. Є ще варіанти. Точно, щипці. Алексе, а який провод ти збираєшся перерізати? Не знаю. Може, хтось підкаже. Хм, Брітні думає, що жовтий, а Келі блакитний. Давай червоний. Я ще тут? Нічого не сталося. Одна секунда. Усім залишатися на місцях, тому що відбувається цукерковий бум. Ого, а тут і справді цукерки. Дуже багато цукерок. Ура! Ой, яке ж все смачне. Тут навіть мої улюблені цукерки є. Ось це я розумію вибух.